Ковбаску можете, будь ласка, нарізати? А можна тоньше нарізати, будь ласка?
Тоньше?
Так.
Поймав. Ну, я тобі скидочку сделаю. Синок, апарат мельче не ріже. Сир нарізать?
Ні-ні-ні. Давайте шматочком.
Хріново. У мене тільки нарізаний.
Так навіть краще. Добре, що нарізаний.
А, чудово, так.
Так.
Ну, поїхали.
Та що ви робите?
Ну, я подумала, тобі все нарізане нравиться.
Не треба більше нічого нарізати.
Пакет брать будете?
Звичайно, буду.
Хріново. У мене нема, треба було дома брати. 653 гривні.
Ось, будь ласка.
Ага, дякую. Чудово, так. Що? А, Решта!
Решта!
Синок, решти немає. Давай я тобі на решту всього конфет дам. Держи.
7 штук на 343 гривні?
Ого, давай сюди дві.